Братів Володю та Якова з-під завалів багатоповерхівки врятували сусіди. У їхній дім прилетіла російська ракета. Це трапилося першого липня в селі Сергіївка на Одещині. Поранених дітей спершу доправили до реанімації місцевої лікарні на Одещині, а місяць тому евакуаційним потягом транспортували до лікарні Святого Миколая Першого медоб'єднання Львова. Про неймовірну історію, історію одужання дітей давайте подивимося разом.
Це Володя і Яків. Вони перебувають на лікуванні у Львові вже півтора місяця і все ще мають сили посміхатися і мріяти.
Яка твоя мрія?
Много конструктора.
Володь, а ти про що мрієш?
Поки що, щоб рука загоїлась і нормально рухав її.
Восьмирічному Якову дісталося найбільше. Уламок потрапив хлопцю у шию. Аби не втратити дитину від кровотечі, рятувальники перетиснули йому судину. Однак кисневе голодування спровокувало інсульт. Як наслідок, Якову знерухомило ліву частину. Права рука у нього не рухалася через перелом плеча.
Якби це була домінуюча півкуля, він би ніколи більше не розмовляв, можливо, не прийшов би навіть до свідомості. А так, враховуючи, що уражена не домінуюча півкуля, він має слабкості в протилежних кінцівках, тобто він погано рухає лівою рукою, лівою ногою прогнозовано, але в цілому він дуже добре виглядає.
Старшому чотирнадцятирічному Володимиру пощастило більше. Він отримав черепно-мозкову травму, численні поранення обличчя та перелом променевої кістки правої руки.
У нього перелом зап'ястка із променевою кісткою ось тут. У нього ще присутній, звичайно, тут набряк, біль ще присутній. І ми, власне, працюємо для того, щоб зменшити біль в тій ділянці і збільшити рухливість в суглобі.
Протягом усього часу, включаючи реанімацію, з Яковом працювали реабілітологи на чолі з фізичним терапевтом Сергієм Худою. Завдяки цьому хлопчик вже вчиться ходити і рухати лівою рукою. На правій у нього поки що стоїть апарат зовнішньої фіксації. Володею реабілітологи теж займалися. Зокрема, йому допомагали розробити руку, яка малорухлива після тривалого перебування в гіпсі.
Яші потрібно, власне, продовжувати далі працювати над функціональністю руки. Ем, ми за цей час змогли здобути, власне, те, що він може її відкрити. І це є дуже хороший прогностичний фактор. Так? І, і ну, взагалі з травмами, які в нього були, це є надзвичайний результат.
Війна забрала у дітей найріднішу людину – маму. Проте до хлопчиків з-за кордону приїхала двоюрідна сестра Євгенія. Сьогодні вранці вона забрала їх до Австрії, де вони продовжать реабілітацію. Щоправда, милішим для братів здається життя в Україні.
Повернешся?
Напевно, так. Після війни.
Коли повернешся?
Ну, коли закінчиться війна.
Ти хочеш повернутися, так? Угу.